Ми ділимося своїми рецептами. І кожен приносить свій рецепт, кожен приносить усі інгредієнти, і ми випікаємо.
Пані Алла – активна та позитивна людина. Вона є однією із засновниць гуртка «Золотий вік». Спільнота утворилася на базі хабу «Незламні». Учасниці цього об'єднання постійно збираються та проводять різні заходи. Вони не лише діляться рецептами та готують різні смачні страви, а й передають смаколики для наших військових. Найстаршій учасниці – 81 рік, наймолодшій – 28. До спільноти доєдналася і пані Надія, яка вже рік живе у Тростянці. До початку повномасштабного вторгнення вона проживала у Бахмуті.
Женщины приятные, общаемся, очень хорошо.
Жіночки приємні, ми спілкуємось, все дуже добре.
Учимся красить глазки, губки, ну, макияжи делать, вот.
Вчимося фарбувати очі, губки, макіяжі робити.
Ну и тортики кушать.
Ну і, звісно, їмо тортики.
Да, готовить.
І готуємо. У золотому віку слідкують за красою, роблять спа-процедури, макіяж та манікюр, діляться секретами, словом, живуть у своє жіноче задоволення.
У нас тут зібралися, це самі лучші, мабуть, люди у нашому мікрорайоні. Правда, добрі, жизнерадісні. Саме головне, що вони радуються цій житті. Вони стремляться щось узнати нове, хоча їм от золотий вік сидить перед вами. Ну вони всі хочуть, вони всі жаждуть якихось новостей, жаждуть внимання, жаждуть вони общення цього. І вони йдуть з удовольствием. І завжди в нас отаке, навіть більше в нас людей, 18 і 20 збирається, у нас багато збирається. І всі вони від душі. От я на них дивлюся, я радуюся.
Крім того, що ми допомагаємо друг другу, да?
Я не знаю, як вони, а я, коли вони приходять, я б їх усіх обняла. <laughs> Вони мені такі всі рідні, не знаю. Я од них щось набираюсь, вони від мене.
Днями учасниці спільноти вкотре зібралися, аби зробити своїми руками так званий солодкий стіл до Дня людей поважного віку. Вони напекли смачних тортиків та печива. За філіжанкою чаю вони ділилися своїми секретами, а вихованці музичної школи своїми мелодійними виконаннями створили незабутній настрій для всіх учасників центру.
А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все.
У хабі «Незламні» завжди панує атмосфера радості та щастя, адже сюди можуть приходити всі, хто потребує спілкування, хто відкритий до нових знайомств незалежно від віку. Двері центру відкриті для кожного.
Наш хаб «Незламні» відкритий для всіх. З великим задоволенням люди похилого віку відвідують наші заходи. Для всіх дуже важливе живе спілкування, тож запрошуємо всіх людей відвідати наш хаб «Незламні» і наші заходи.
Золотий вік не просто підтримує людей, а й допомагає відчути радість життя, де кожен день сповнений нових знайомств та позитиву.
Українське місто.